З дитинства Надія Константинівна мріяла стати лікарем та допомагати людям. Зараз ця гарна жіночка за своїми плечима має великий досвід, адже стаж її роботи майже тридцять років. Говорить, ані на мить не жалкує, що обрала саме цю професію.
Я начала работать с восемьдесят восьмого года. И пришла первое, первое рабочее в- место у меня был Решкут. Я пришла сюда врачом-педиатром после института. Ну, как- где я только не работала после этого, но я на Решкут вот это уже возвратилась третий раз. Это мой родной микрорайон, где меня все знают. Я здесь уже вырастила не, не одно поколение, а даже уже два поколения деток, которых я лечила в свое время. В настоящее время врач – это прежде всего семейный врач, и для него работа – это второй дом, а может быть, иногда и первый дом. Поэтому, естественно, все рабочее время он проводит в амбулатории семейного типа. Там условия должны быть не только работать, но и минутку отдыха тоже должна быть.
В амбулаторії сімейної медицини номер дев'ять, що розташована по вулиці Гетьманській, двісті тридцять вісім, буде надаватися повний спектр первинної медичної допомоги населенню мікрорайону Решкут та цегельного заводу. На відкриття амбулаторії приїхав виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко. Разом зі своїм заступником Тетяною Даковою вони привітали усіх присутніх з відкриттям нового медичного закладу та передали приємні подарунки від благодійного фонду Вадима Нестеренка «Твій рідний край».
Надежде Константиновне и еще двум докторам предметы канцелярской принадлежности, которые вы сможете использовать в своей работе. Возьмите, пожалуйста, да. И как бы это то, что нужно каждый день.
Це все робиться для наших жителів, для наших мешканців, для того, щоб вони за місцем проживання могли отримати первинну медичну допомогу. Цей ремонт був зроблений за кошти місцевого бюджету, за допомогою депутатів обласної ради, депутата Верховної Ради. І сьогодні ми з задоволенням відкрили цю амбулаторію і сподіваємося, що і лікарям, які тут будуть працювати, і мешканцям, які сюди будуть звертатися за допомогою, буде комфортно і працюватися, і обслуговуватися.
В амбулаторії працюватиме денний стаціонар. Будуть проводитися забори для клінічних та біохімічних лабораторних досліджень, функціональні дослідження. Працюватиме кабінет щеплень, ізолятор. Телефонний та інтернет-зв'язок буде забезпечений з усіма амбулаторіями міста, розповідає Леонід Гінкота.
Ця амбулаторія буде обслуговувати населення мікрорайону Решкут, яке складає чотири тисячі шістсот жителів. Амбулаторія має весь необхідний спектр приміщень для того, щоб забезпечити повний об'єм первинної медико-санітарної допомоги.
В амбулаторії працюватимуть три кваліфіковані сімейних лікаря. Графік роботи амбулаторії з восьмої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. У вівторок та четвер проводитиметься прийом здорових дітей до одного року народження та вагітних жінок. Щоденно знеболювання хворих на дому, надання невідкладної медичної допомоги населенню.
Наша задача була забезпечити всі потреби Наших громадян в медичній допомозі за виключенням, ну, стаціонарного тільки лікування. Тобто тут є повний спектр функціональних досліджень, електрокардіографія, вимірювання внутріочного тиску, вимірювання насиченості крові киснем. Для того, щоб поставити правильний діагноз, зміг зробити лікар безпосередньо в цій амбулаторії, а не посилати кудись в інші кабінети чи в інші лікувальні заклади.
Для того, щоб людям було комфортно, проведено ремонтно-будівельні роботи. Новенька мебель, сучасні апарати та кваліфікований персонал. Ось що чекатиме на пацієнтів амбулаторії номер дев'ять. Цей медичний заклад буде відповідати необхідним санітарним нормам.
Меня радует то, что она современная, то, что она оснащена, скажем так, необходимым оборудованием, которое касается первичной помощи. Вот. И сегодня в этом маленьком кабинетике практически мы видим э, ну, то оборудование, которое ранее находилось в поликлинике. А сегодня врач имеет возможность пользоваться всем этим в маленьком кабинете, обслуживая пациента, оказывая ему медицинскую помощь. В конце прошлого года на одной из последних сессий депутатами городского совета было принято решение о том, что бы такое медицинское учреждение открыть на микрорайоне. Соответственно, мы обратились в областной совет для того, чтобы получить в аренду это помещение. Депутатами городского совета были выделены деньги для проведения текущего ремонта. Это было в районе двухсот тысяч. Вот. Ну и, соответственно, мебель мы купили. Ну вот общие усилия привели к тому, что мы сегодня имеем современное, ухоженное, хорошее оснащенное помещение.
Окрім того, Тетяна Дакова зазначила, відповідно до нормативів, у нашому місті має бути чотирнадцять амбулаторій. На сьогоднішній день дев'ять вже є. Та головне те, що медична допомога відтепер буде наближена безпосередньо до місця проживання людей і у мікрорайоні Решкут. Будуть забезпечені безоплатними медикаментами пільгові категорії населення, лікувальним харчуванням діти, народжені ВІЛ-інфікованими матерями, діти хворі на фенілкетонурію. До вісімдесяти відсотків всієї медичної допомоги, яку потребують пацієнти, буде безпосередньо надавати ця амбулаторія.